Друзі, а зараз хочу взяти інтерв'ю нашої Наталії Чернецької, яка мала проблеми з щитовидкою, і чим це все закінчилося. Наталочко, розкажи пару слів.
Всім доброго дня, я Чернецька Наталя. Ну, проблеми з щитовидкою то мало сказати чи м'яко сказати. В тридцять п'ять років мені повністю видалили щитоподібну залозу. Я і до того не могла похвастатися здоров'ям. Після цього це стало ще гірше. Я щораз більше і більше назбирувала болячок, тому що щитоподібна залоза тримає і нервову систему, і серцево-судинну, і так далі. І, як я казала, на п'ятдесят років, коли я почула вперше про клітинне харчування, я мала страх, що я буду лежача. Бо крім того, що гормони споживаю і була на високих гормонах, я була навіть на сто п'ятдесятці. Хотіли давати сто сімдесят п'ять, коли якось внормувалося. Сказали, що вистачить сто п'ятдесятки. І я п'ю по сьогоднішній день гормони, тільки п'ю сто дванадцять, навіть сто дванадцять з половиною. І бували часи, що я навіть вже сходила до ста. Просто щораз мушу це пильнувати. Но на сьогоднішній день споживаю клітинне харчування більше як два з половиною роки, з десятого березня двадцять третього року. Пройшла моя хронічна втома. Лікарі казали, що я пожиттєво буду вже з хронічною втомою, я просто до неї звикну. Я себе почуваю веселою, бадьорою. Я ходжу сім-вісім кілометрів, а колись ще два з половиною роки тому я не могла пройти більше кілометра, бо дуже боліли ноги. Я казала, все, мені треба вже сісти, а ще краще лягти. Мене не турбують мої грижі, протрузії. Я не знаю, що з ними, бо я просто більше не робила жодних перевірок. Але не турбують. В мене вирівнявся позвоночник, мій сколіоз. Я не знаю, як працює клітинне харчування, але в мене стала рівна спинка. В мене пройшла скутість суглобів, в мене нормувався Ж К Т, в мене гормональний фон внормувався. Пройшов, як то кажуть, вдовий горбик, чи як то називають, оця холка, нема. Підтягнулася шкіра обличчя, форми. Ну то, що спочатку було мінус десять кілограм ваги, зараз я набрала чотири кілограми, бо все-таки п'ятдесят третій рік, і мої місячні все-таки йдуть через два, через три місяці. Ну, тут ми до того йдемо, і от вернулося мені чотири кілограми. Тому всі кажуть, Наталя, та де ти їх маєш? Не знаю, форми, форми залишилися. Я в п'ятдесят років почала вимальовуватися талія, коли почала пити клітинне харчування. Друзі, хто не спробував, будуть думати, вірити, не вірити, а я завжди кажу, а ви перевірте. Не треба нікому вірити, ви просто перевірте, а все геніальне в простому. В Елеві вітаміни, мікроелементи, чотири гриби. Тому так прекрасно ця капсула працює в кожному організмі. Так що спробуйте, і ви будете бачити свої результати.
Дякую, Наталочко, дуже дякую тобі за таке інтерв'ю. І люди, приєднуйтесь до нас, пробуйте і будьте з нами.